Причал в Белгороді. Крокодил з порватой пастью. Ну от спускається 3 метри, 30 метрів. Тут зовсім другий вітер, зовсім друге тут. Ну що сказати, тут. Вон дивіться ракета. Оце колись ми плавали на таких ракетах. Їх було сотні чи тисячі. Бачите, вони ходили, отут в Білгороді ходили, і на Одесу ходили. Отаке. Отаке. Дивіться, це Білгород. Білгород, лиман, Білгородський лиман. Там порт був, бачите, якийсь баркас стоїть такий серйозний. Отакі лодки ходили. Ну, це лодки вже рано, дуже давно я їх не застав. Ну, застав вони ще. Але так. А це Білгород-Дністровський лиман. От. З Чорного моря сюди заходили. З часів греків заходили там галери всякі, там парусники. І тут був ще тисячі, ще до нашої ери тут був порт. А там фортеця наверху, бачите? От, порт. Порт прикривався крепостю, бачите? Порт прикривався той крепостю. Підемо ще в крепость. Білгород. Ловля риби запрещена, но тут ловлять всі риби з всіх сторон. А там щось горить, бачите, пожари, то горять плавні. Зараз питаємо хлопців, ловиться тут риба чи ні. Ну що, хлопці, ловиться риба чи ні? А ну розкажи, на камеру, говори, яка риба ловиться?
Ну, такая где-то. Мы только что словили вот такую.
Ого, а як вона зветься?
Не знаю, кармингу.
Ну, понятно. Карп. Покажеш?
Не знаю.
Та не надо все, давай. Ну, иногда ловится, да?
Да. Вам, пошли, пошли.
Все, давай. Иногда, говорит, ловится. Бля. Ну, вот так. Лиман. Лиман. Пресный він чи соленый, даже не знаю. По идее, він пресный.
Вот Дністровський лиман. Білгород-Дністровська. Там дальше затока, бачите, то дерев'я на горизонті. А це вид з лимана на крепость. На крепость. А це судно ходить. Нібулон Експрес. Ходить на Овідіополь. Це тут воно завантажується, йде на ту сторону. От Овідіополь, бачите, напрямую. Переходить на Овідіополь. Отам був маяк колись. Бачите, де церква, там був маяк. Там був греческий ще маяк, ви можете уявити. Ще до нашої ери і після нашої ери тут греки керували торговлею тут, і тут був порт, отут був порт якраз. Гавань, город тут, ну і крепость, величезна крепость. Величезна крепость. По наших мерках це величезна крепость. Отак. Город Белгород-Днестровск. Красота.